Коли Ішбаал, син Саула, довідався, що Авнер умер у Хевроні, опустив руки, та й увесь Ізраїль засмутився вельми. Було ж у Ішбаала, сина Саула, два мужі, ватажки відділів один на ім'я Баана, а другий Рехав. сини Рімона з Бероту, з потомків Веніамина. Бо і Беерот прилічено до Веніамина, бо Бееротії втекли в Гіттаїм, де перебували як поселенці по цей день. Був же в Йонатана, сина Саула, син, що став кривий на ноги. Було йому п'ять років, як прийшла з Єзраелу вістка про Саула та Йонатана. Вхопила його тоді нянька та й утекла. Та коли в поспіху втікала. Впав він та й окривів, звали його Мерібаал. Отож сини Рімона з Бейроту, Рехав і Баана, пустилися в дорогу і прибули під час денної спеки в дім Ішбаала, саме як він відпочивав після обіду. Коли одвірниця дому, чистивши пшеницю, закуняла та й заснула, підкрались Рехав і брат його Баана. Ввійшли вони в дім, де той лежав собі на ліжку в спочивальні, вбили його на смерть, відтяли голову і, взявши голову з собою, йшли всю ніч дорогою Арава, та й принесли голову Ішбаала Давидові в Хеврон і промовили до царя. Отут голова Ішбаала, сина Саула, ворога твого, що чигав на твоє життя. Господь дав сьогодні моєму володареві цареві помститися на Саулові та його потомках. Давид же у відповідь Рехавові та його братові Баані, синам Рімона з Бейроту, мовив. Так певно, як живе Господь, що вибавив моє життя від усякої напасті. Коли я того, хто повідомив мене, що Саул мертвий. І вважав себе вістуном доброї новини, я схопив і замість дати йому нагороду вбив у ціклазі, то поготів, коли злочинці вбили чесну людину в її домі на її ліжку. Як же я не мав би тепер вимагати з ваших рук його крові і не змести вас із землі? І Давид дав своїм воїнам наказ. І ті їх убили і відтяли їм руки і ноги, та й повісили над ставом у Хевроні, а голову Ішбаала взяли та поховали в гробі Авнера в Хевроні.